Новини Тернополя та області за останній тиждень. До міста завітав телеведучий Дмитро Комаров. Місцеві вважають, що він приїхав недаремно, адже, можливо, незабаром почнуть зйомки нової програми про цікаві місця Тернопільщини. А як думаєте ви? Напишіть у коментарях. Також Тернопіль відвідав митрополит Епіфаній. Він очолив богослужіння з нагоди свята Воздвиження Чесного Хреста Господнього у кафедральному соборі Костянтина і Єлени. Родина Ігоря Уського з Копичинців вимагає справедливості. Їхній батько і чоловік помер після того, як потрапив у навчальний центр на Рівненщині. У нього був забій грудної клітини, множинні гематоми та перелом ребр. Він помер у лікарні, але у висновку експертів причиною смерті вказали коронавірусну хворобу. У парку Сопільче збудували нову підпірну стіну. Став уже наповнили водою. Роботи коштували понад півмільйона гривень з міського бюджету. Нову споруду звели, бо стара стіна зруйнувалась і водойма обміліла. Більше новин читайте на сайті двадцять хвилин.